Всім привіт! Ну що, я готовий ділитися знаннями, які отримав за перший день від книги «Психологія 101». Це відео номер 1. Книга починається з опису такого базового фундаментального механізму, який є в людини, умовний рефлекс. Його описав і винайшов російський фізіолог Павлов. Взагалі його зараз всі хейтять, бо він робив дослідження на собаках без анестезії, і кажуть, навіть над людьми він робив дослідження. Досліджував взагалі він систему травлення в собак і, зокрема, слиновиділення під час їди, там, до їди, як взагалі це все відбувається. Він виявив цікаву закономірність, що в собак виділяється слина не тільки коли вони їдять, а вже і до того на певні подразники в них реакція відбувається, появляється слина. Тобто, умовно, розуміємо, що коли собака бачить їду, їда для неї – це безумовний рефлекс. Павлов знову ж таки це описав. Безумовний рефлекс – це коли ти щось бачиш і в тебе природньо здійснюється певна реакція. Собака бачить їду, в неї є слиновиділення, вона готується їсти. Безумовний рефлекс – це їда, безумовна реакція – це слина, вона просто появляється. Але з часом виявилося, що навіть не бачачи їду, в них починається слиновиділення. І саме Павлов ввів таке поняття, як умовний подразник і умовна реакція. Умовний подразник, він взагалі є нейтральний. Тобто собака може бачити там лікаря, який просто ходить поряд, і якщо вона не робить цієї асоціації з їдою, в неї немає слиновиділення. Але оскільки один і той же там лікар чи людина в халаті, умовно, ходить кожного дня, приносить їду, собака розуміє, що от коли бачить лікаря в білому халаті, вона впевнена, що це зараз буде їда. І в результаті оцей от умовний подразник створює умовну реакцію. Умовна реакція, в нього починається слиновиділення. Пізніше вже Павлов це ж саме зрозумів, цей механізм працює в людини. І в результаті ми можемо зрозуміти, чому, наприклад, коли ми кожного ранку п'ємо каву під якусь певну музику, то там умовно через якийсь час в нас з'являється умовний рефлекс на цю музику. Що мається на увазі? Тобто, коли ми п'ємо каву і в нас піднімається настрій, ми стаємо бадьорі, це безумовна реакція на кофеїн, тому що кофеїн так діє на наш організм природньо. Це безумовний подразник кофеїн, який дає безумовну реакцію нашу бадьорість. Але паралельно з цим у нас був нейтральний подразник, який до цього взагалі нічого не мав ніякого відношення до нашої бадьорості, якась умовна пісенька. З часом наш організм звикає до того, що коли ми чуємо цю пісеньку, він автоматично стає бадьоріший навіть без кофеїну. Це є Умовний рефлекс, який ми можемо бачити не тільки, знаєте, в такому хорошому ключі, коли там у нас настрій піднімається від музики. Це може бути банальний страх, не знаю, до павучків якихось, яких насправді, ви всі розумієте, народжуємося, є павучок, ніхто його не боїться. Але тобі хтось колись сказав, що павучок — це дуже страшно, і в тебе вже є умовний рефлекс, ти бачиш павука, тобі там страшно. Або на тебе там кричить керівник під час робочого дня по телефону, і коли ти сидиш на роботі, в тебе дзвонить телефон, ти такий, а що знову, напевно, керівник, зараз він знову на мене накричить. Це вже в тебе просто тупо умовний рефлекс, ти вже боїшся дзвінків. Так само ти боїшся лікарів, тому що в дитинстві в тебе був якийсь там досвід, тебе налякали там лікарем, і ти просто навіть не розуміючи, бачачи тепер лікаря в білому халаті, можеш боятися, відчувати цей страх. Тому ми можемо з однієї сторони його використовувати як в плюс собі, робити якісь такі ніби як ритуали, які будуть вас підштовхувати до чогось, цей умовний рефлекс. А з іншої сторони, у нас може бути багато фобій, з якими, можливо, потрібно звернутися до психолога або хоча б подумати, а звідки вони в мене ці умовні рефлекси взялися. Отак от. А далі буде ще цікавіше. Це тільки початок. Завтра буде новий випуск.